Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика корейка свинячо без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і за одне ще й безлактозний сир, бо зараз у метро діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50%, тому замість 499,90 у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 6490 за штуку, а від двох штук по 49,90 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від усесвіту. Беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід. Тому кладу до кошика три пакування сезонного ягідного міксу по 299,90. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених. А вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви. Бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У метро діє знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу, а вам бажаю вдалих закупів та вихідних! Привіт! Ми закупляємося в метро щотижня покажемо вам, що зазвичай обираємо. Перше, що ми беремо, це свинина. На вигідних вихідних завжди класні пропозиції на це м'ясо. Завжди беру ще курку, бо воно простіше та швидше готується. Сьогодні вибрала м'ясо стегна, адже воно зі знижкою. Ціна за кілограм усього 143,90. Останнім часом стала брати форель шматками: частину запікаю, а частину засолюю та потім використовую для бутербродів. Виходить дуже вигідно, адже кілограм коштує лише 559 гривень. На цьому тижні захотілося приготувати удон із морепродуктами. Тож беру два упакування заморожених креветок від Метрошеф зі знижкою 35%. Також, коли ми в метро, то завжди обираємо сир. Адже тут дуже класний вибір. Першим беремо твердий добродар від Звенигора. На нього зараз знижка до 45%. До нього обираємо тертий сир «Грана падано» від Метрошеф. Часто в метро купую оливкову олію, бо на неї бувають класні знижки, як зараз, коли пляшка 1 літр виходить 499 гривень, замість 599 гривень. Наша родина обожнює го і тости з авокадо, тож беремо одразу 5 штук авокадо, які коштують усього 29,90 за штуку. Дуже класна ціна. На день закоханих усі викладали в сторіс полуницю, тож нам дуже її захотілося. Добре, що в метру зараз на неї знижка. Тому цілий кілограм нам вийде лише 449,90. Які закупки без туалетного паперу? Завжди його забуваємо, тому коли купуємо, беремо одразу про запас. Цього разу взяли пакування 8 рулонів зі знижкою до 30%. І наостанок беру нову швабру. Адже зараз ціна зі знижкою 30% дуже вигідно. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні візьму вас із собою на шопінг. Знайшла рецепт приготування свинячої лопатки, щоб вона була соковита та м'яка. Тож беру собі кілограм м'яса за 129 гривень та буду експериментувати. Наша родина жити не може без макаронів, тож обов'язково треба поповнити запаси. Тим паче на вироби відла паста знижка до 35%. Побачила заморожену тушку і вирішила, що буде класно її запекти. Тим паче коштує всього від 66,90 90 гривень за штуку. А коли в мене багато роботи і немає часу готувати, нагіци від «Метро Шеф дуже виручають, бо готуються швидко та просто, а виходять неймовірно смачними. Останнім часом дуже полюбили салати з хамоном, тож беру два пакування: курадо та серано. Вони, до речі, зараз зі знижкою 30%. Найкраща олія для салатів. Така запашна, обов'язково беру. Пляшка на 1 літр коштує всього 439 гривень. Томати чері теж беру для салатів. Ціна дуже класна: від 59,90 гривень за пакування. Поки сезон мандаринів не закінчився, купую їх постійно. Ціна за кілограм у метро 4990. Для поціновувачів міцного алкоголю зараз діє знижка до 35% на 30 позицій джину. Собі візьму пляшку Бомбей сапфір. Знайшла вже готовий глінтвейн. Він може бути і червоний, і білий. Дуже класно ним грітися холодними лютневими вечорами після прогулянок. Плет ніколи зайвим не буде. Тим паче за класною знижкою. Мені сподобались ці, бо точно впишуться в інтер'єр. А ви вже почали готуватися до 14 лютого. Якщо ні, то в метро є класні ведмедики, які точно сподобаються коханій. Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше це м'ясо та зостигнова частина свинини. Кілограм коштує 138,90 тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки Наша ряба. Беремо собі кілограмову пачку. А якщо у вас велика родина, то в метро є пакування по 4 кілограми. Для різноманіття любимо запікати рибку. У метро зараз класна ціна на охолоджену форель 259,90 за кілограм. Тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку 15% на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від Шеф. На них якраз діє знижка до 35%. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену: сирокопчену за 199,90 за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з 8 штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка 20% на манго. Виходить 199,90 за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо 3 грейпфрути. Ціна за кілограм яких 5490. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрали від Джон Гав. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого брендів СОП. СОП це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус 35%. Побачила знижку 50% на посуд торгової марки Papilla. Вирішили взяти нову кастрюлю, щоб готувати ще смачніший борщ. І останнє паперові рушники. Просто незамінна річна кухні. Беремо зі знижкою до 35%. А тепер на касу що купити? на Вигідних вихідних у метро. Зекономлю ваш час і покажу, які зараз є вигідні пропозиції, а також те, що обрала я. Перше, що відразу кладу в кошик, пакування прального пирожку Аріель. Не знаю, як у вас, але після моїх активних прогулянок увесь одяг потрібно прати, Тому знижку до 40% пропустити не можу. Якщо ви цього року ще не куштували кавун, то зараз у метро сприятлива можливість для цього. Ціна 16,90 гривень за кілограм. У таку спеку обожнюю робити. Охолоджуючі лимонади та безалкогольні коктейлі. Тому беру 1 кілограм апельсинів, бо цитрусові це база для таких напоїв. На вихідних планую зустрітися з подругами на міні-пікнік. А для мене він неможливий без овочів на грилі. Беру для цього баклажани, бо зараз якраз сезон і ще й ціна доступна 47,90 гривень за кілограм. А який пікнік без горішків та сухофруктів? Зараз у метро на ці товари знижена ціна до 30%. Тому користуюся вигодою і беру свої Улюблені кеш'ю. Удома якраз закінчилася рафінована олія. Беру із запасом три пляшки по 44,90 гривень за одну. Наближаюся до свого улюбленого відділу в цю літню спеку холодильники. У метру вони працюють навіть під час неструму, охолоджуючи і продукти, і відвідувачів заодно. Тому заходьте виохолоджуватись! У прохолодному відділі бачу знижку до 30% на молочну продукцію просто наше. Беру вершки, сметану та сир, бо планую завтра. На сніданок приготувати сирники з ягодами. Куряче філе один із видів мого улюбленого м'яса. Зараз на нього знижена ціна, тому замість 21790 гривень я оплачую лише 149 гривень за кілограм. Останнє із списку покупок лопаткова частина свинини. Брала її вже кілька разів. Беру і цього разу по ціні 134,90 гривень за кілограм. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні знову на зв'язку. Я ваш екскурсовод по вигідних пропозиціях цих вихідних у метро. Зараз усе швиденько покажу, а ви записуйте або запам'ятовуйте. На вихідних планую приготувати ягідний чизкейк і фруктовий смузі, тому відразу звертаю увагу на товари від Галичини, на які зараз діють знижки до 40%. Обожнюю на сніданок робити тости із сьомгою або форелю. Якраз на них знижка до 40%. Я таку вигоду пропустити не можу, тому беру два пакування. Вигідна ціна на корейку 179 гривень за кілограм. Вважаю, що це знак приготувати м'ясо по-французьки. Давно хотіла, але все не було нагоди. Кладу в кошик кілограм. Бачу знижки на чорні зелені оливки до 30%. Відразу беру три банки. Хоч на вихідних їсти їх не планую, але вони стануть у пригоді. Якщо друзі спонтанно завітають у гостя. Не знаю, як ви, але я щоразу виходжу з магазину з лохиною, коли настає сезон цих ягід. Тому не зраджую традиції і беру відразу два відерця лохини, бо ціна за одне лише 149 гривень. Маю ще одну любов, але вже не сезону грейфрути. Беру 4 штучки, ціна за 1 кілограм 6990 гривень. Хоч я зараз не в Італії, хочеться додати своїм дням італійської атмосфери, тому кладу в кошик одне вино з асортименту білих тихих вин італії. Обирайте і ви, бо тут знижки до 40%. У винному відділі також беру пляшечку фіорелі, бо люблю його пити під час посиденьок з подругами. До того ж, ціна знижена на 30%. Не можу також пройти повз 30% відсоткову знижку на 40 видів кави від ріоба. Беру два пакування кави. Я з тих людей, які обожнюють і їсти консервації і робити їх із мамою або бабусею, тому користуюся вигідними цінами та беру 12 скляних банок по 19,90 гривень, а також одне пакування кришок по 60%. 59,90 гривень. Консервація сама себе не зробить, тому поспішаю на касу і до праці. Усім, па-па. Привіт! Покажу, що купила на вигідних вихідних цього тижня. Перше, що хотіла би вам показати, це асортимент садових меблів зі знижкою до 50%. Узяла собі на балкон невеликий розкладний стілець. А тепер покупки до перегляду євро 2024. Пиво світла корона. Зараз на нього діє вигідна пропозиція. При покупці від 6 штук ціна 32,90 грн. гривень штука, замість 64,90 грн. гривень штука. Пиво світле Тубор Грін зі знижкою до 25%. Тож упаковка 6 банок коштуватиме 139,90 гривень. До пива беру чипси Принглс. Ціна від двох пакувань 99,90 гривень, замість 138,90 гривень. Вирішила ще взяти віски. Воно зі знижкою до 30%. Також беру пакування мінеральної води. Зараз на понад 50 позицій діє знижка до 35%. Побачила вигідну пропозицію на сир гауда мінус 45%. Вирішила купити додому на бутерброди. Додаю до кошика ще кефір від Яготинське, адже на нього знижка до 45%. Для м'ясної тарілки домачок купую прошуту від метро шеф зі знижкою 25%. Далі беру нарізку м'ясну антіпасті. Якщо брати її від двох одиниць ціна нижча. Додаю ще ковбасу салямі. Від двох однакових пакувань ціна за одиницю нижча на 52 гривні Обов'язково в метро купую м'ясо. Сьогодні це лопаткова частина свиняча за 125 гривень кілограм. Уже традиційно беру шматок форелі для запікання за ціною 489 гривень за кілограм. А тепер на касу.